Вітаю всіх, мої дорогесенькі. Сьогодні у нас розклад на трьох колодах, на три варіанти вирішення проблеми. Розклад буде на 4 карти. Інтуїтивно вибирайте свою колоду. І я починаю. Варіант номер 1. Варіант номер 1. Перша карта в нас буде означати і центральна суть конфлікта. З цієї сторони, що не подвластно вашому контролю. Сюди активи, благодаря яким ви можете діяти і вирішувати цю проблему. Да? І карта «Лучший курс действия» для того, щоб отримати перемогу в цій проблемі. І так, варіант номер 1. Починаємо. Суть проблеми в подлості, в подставі, в тому, що хтось когось дуже дебело підставив. Да? Совершив подлость, подставу, подлог, обман, маніпуляція. Тут у нас, знаєте, карта, яка називається «Высшая степень подлости». Высшая степень подлости. І в цьому весь суть конфлікту. Тут нічого навіть розбиратися. Конфлікт оснований на нечесній поведінці когось із учасників конфлікту. Що вам не подвластно? Не подвластно вам те, що цю підставу щодо вас зробили люди дуже впливові або сильні. Або сильніші вас енергетично, або сильніші вас по должності, по возрасту, по можливостях і по зв'язках. І тут ви з цим нічого не можете зробити. Що вам подвластно, які активи вам благоприятствують, да? Вам благоприятствує те, що якийсь молниеносный ход ви можете зробити, якого вони не очікують, або якийсь важкий розговор затіяти, або піти на якийсь конфлікт, або почати їх критикувати, їхні ідеї, їхню позицію, да? І це зробити зненацька, хоч це для вас дуже важко, але це робити треба. Вам повинна в голову прийти найближчими днями якась блістяща ідея, яка може їх сразити. Бій буде нелегкий, але ви це можете. І як найкращий курс дій, да, який ви можете предприйняти, щоб вирішити цю проблему. Діяти вивірено, шаг за шагом, і не тільки думати про цю проблему, а починати діяти. Причому діяти не спіша, обдумано, приймаючи рішення і маючи кучу аргументів в своєму багажі, да, щоб оця ідея і оцей конфлікт, якщо ви почнете перший йти в наступ, щоб вони були аргументовані, вивірені, неспішно продумані, і тоді вас чекає успіх. І візьму ще одну карту. Виграєте ви чи виграють ваші противники? Вас чекає удача і успіх, не дивлячись на те, що ви війшли в бой, пішли в конфлікт, да, із дуже такими сильними людьми. Ну, дай Бог. Варіант номер 2. Перша карта. Суть конфлікта. Суть конфлікта.
Що не піддається вашому контролю, які активи благоприятствують вам і як краще діяти. Четверту карту витягнемо потім. Суть конфлікту в тому, що була якась партнерство або якесь кохання, да? Довіра один до одного, любов один до одного, прямо в дьосни цілувалися. Не в кожного це відіграється по-своєму. В когось як партнер, в когось як друг, подруга, в когось як родич, в когось як кохана людина. І з цього і почалося суть конфлікту. Дуже багато довіри, дуже багато було, скажімо так, відкритості, щирості, щедрості один до одного, або тільки з вашої сторони. І з цих договоренностей, з цієї співпраці, з цього кохання і почався суть конфлікту. Що вам не підвласно? Ну, не підвласно вам уже в цьому конфлікті більше всього нічого, тому що судьба уже кожному воздасть по заслугам. Кожний в цій ситуації отримає своє. І це вже не подвласно. Що вам подвласно? У вас є дуже хороший шанс, і ви повинні ним воспользуватися. От удача і вищі сили, не дивлячись на карту Страшний суд, на вашій стороні. Да? На вашій стороні. І тому ловіть цей момент, ловіть цей момент і используйте цю удачу. Що у нас туз пентаклей? Які активи? Можливо, в когось це гроші, в когось це можливості матеріальні, у когось це краще матеріальне положення, у когось це коли ви на ступеньку вище, да, від людини. Тобто життя дає вам шанс, і ви в цій ситуації любимчик фортуни. Лучший курс дій. Лучший курс дій. Цей конфлікт, який ви розрішите більше всього в свою користь, тому що так карти падають, да, покаже вам, що всі мости за своєю спиною треба буде зжечь. Тому що людина питалась вами маніпулювати, людина питалася вам щось нав'язати своє, і тому, бачите, як ярко горять мости за спиною людини, і тому всі мости зжигаємо. Чи буде перемога ваша, чи ні? Однозначно, ви будете радуватися своїй перемозі, якщо будете діяти так, як вам підказують карти. Варіант номер 3. Перша карта – суть конфлікта. Перша карта – суть конфлікта. Друга – що вам не подвласно вашому контролю. Друге – активи, які благоприятствують вам. Як краще діяти. І починаємо. Суть конфлікта. Розбите серце. Ну, конфлікт досить тяжолий. Ситуація, чи конфлікт, чи ви можете називати це по-іншому, але тут досить тяжело. Да? Нанесено було дуже велике розочарування, дуже велика рана, і ви осознали, що ви все-таки програли в цій битві, тому що ваша реакція була, ну, чуть ли не до інфаркта. Да? Дуже болюча, дуже болюча.
І давайте дивитися, що вам не подвластно. Не подвластно те, що тут уже вищий суд, да, всіх розсудить по-своєму. В цьому конфлікті кожний теж получить, як і в першому, як і в другому варіанті, кожний получить по заслугам. Перед Фемідою цією, а це Феміда неземна, бо в земної очі зав'язані, а в цієї розв'язані, це Феміда вищих сил, да? Вона, в отличие від Феміди земної, бачить, хто що зробив, але перед нею всі равні, і нищі, і королі. Так що тут теж кожний получить по-своєму. Якщо дивитися в земних ділах, то ця карта говорить, що так чи інакше <clears throat> може все розрішитись тільки в суді. Тільки в судебному порядку, якщо у когось якась судебна тяжба. Це карта суда. Активи, благоприятствуючі вам. Є людина, яка може вам допомогти, з якою треба домовитися. Також така карта може показувати, що, можливо, потрібно в цьому конфлікті із противоположною стороною домовитись про щось. Або знайти людину, яка б вам допомагала виграти в цьому конфлікті. В кожного відіграється по-своєму. В когось член родини, в когось адвокат, в когось начальник, в когось якась мудра людина. В общем, вам потрібна підтримка і допомога від інших людей. Лучший курс дій. Лучший курс дій. Ну, дивіться, ви повинні бути договороспособним, чесним, щирим, відкритим до людей, чи відкритою, да? Вести таку чесну гру з відкритим забралом, і тоді вам будуть благоволити і вищі сили, і люди. Так говорять карти. Це ваш путь. Це ваш путь. Вам треба буде проявити лучші якості людські. І, можливо, навіть першому чи перші показати, що, не дивлячись ні на що, ви залишаєтесь людиною. Покажіть мені, тут буде програш чи тут буде виграш в цій конфліктній ситуації. Ой, заруба буде ще та. Заруба буде ще та, да? Битва буде конкретна. Але більше всього карти говорять, що один невірний крок в цій зарубі, і ви програєте. І ви програєте, да? Як наче якась ситуація, яка вже давним-давно у вас програвалася, і, можливо, не один раз, як наче ви наступаєте на одні й ті самі граблі і повторюєте один і той самий сценарій. Вам треба передивитися не тільки, чого цей конфлікт прийшов у ваше життя, за що він до вас повертається кожного разу з минулого, цей сценарій, можливо, з іншими людьми, але він програється постійно, тому що ви ведете себе необачливо, да, карта дурак, і необдуманно. Тут все дуже сложно, можете навіть програти.